Україні запустили нову програму, щоб допомагати армії. Називається вона "Підписка на військо". Тепер кожен може щомісяця допомагати українським бригадам безпосередньо і на постійній основі.
Так от проєкт вже працює по всій країні, і завдяки ньому гроші йдуть прямо на рахунки бригад. І от так солдати знають, скільки допомоги вони отримують і на що її витратять.
І найголовніше, що можна обрати, якій самі бригаді задонатити. Така система робить допомогу прозорою та зрозумілою. Як це працює, вже з'ясували наші журналісти і готові розповісти вам. Дивіться.
Прості та регулярні донати для всіх підрозділів Сил оборони. В Україні запустили платформу "Підписка на військо". Презентація сервісу відбулась у Національному музеї історії України у Другій світовій війні. Авторка ідеї проєкту Олена Шевцова позиціонує підписку не як альтернативний, а як додатковий інструмент підтримки сил оборони.
Він дуже легкий, дуже зручний, цей інструмент, і зрозумілий та прозорий. На цій платформі об'єднані всі представники сил оборони, які безпосередньо беруть участь у захисті нашої держави. Так само і це дає можливість суспільству об'єднатися навколо нашого українського війська. На сьогодні там знаходиться вже 150 бригад.
Підписка на військо – це можливість підтримувати конкретний підрозділ напряму, адже всі внески надходять одразу на благодійний рахунок конкретної військової частини. Тобто це безпосередня адресна підтримка. Платформа працює так само, як і більшість цивільних сервісів, що базуються на схожому принципі. Обрав підрозділ, якому хочеш допомагати, визначив суму та періодичність, підв'язав картку і все. Твій регулярний донат вже допомагає силам оборони.
Підписка, я наголошую і завжди буду наголошувати, що це саме про еволюцію нашого волонтерства. Це про можливість системно допомагати нашій армії одним простим кліком, підпискою на будь-яку суму, там, з будь-якою частотою, і забути про це. Тобто ти знаєш, що раз в місяць чи раз в тиждень тебе буде зніматися яка сума, і це буде йти саме на ту бригаду, на яку ти обереш.
У нас є підписки на якісь там стрімінгові майданчики, підписки на будь-що інше. Автоматично знімаються, люди вже звикли і не звертають на це уваги. І тому це дуже такий гарний психологічний хід, тому що люди не будуть задумуватись навіть над тим, чи треба задонатити, не треба. Вони будуть впевнені автоматично, що оп, я доначу і в мене все гаразд.
Платформа "Підписка на військо" має важливу мету – залучити прогнозовану допомогу, що дозволить підтримуваним підрозділам будувати довгострокові плани.
Частина донатів значна має дуже імпульсивний емоційний характер.
І проблема в тому, що багато людей, хто задонатили там в 2014 році, в 2015-му, в 2022-му, вони задонатили раз, два, три, їх не втягнуло в якусь регулярну історію. Тут не так важливо, скільки ти разово на сильні емоції задонатив, коли щось сталося, погане або хороше. Тут важливіше, скільки ти умовно вдовгу віддаєш і наскільки це системно.
Російсько-українська війна триває вже майже 12 років. Це справжня битва на виснаження. Саме тому українці мають консолідуватися навколо свого головного захисника – сил оборони. В цій війні держава має відчувати надійне плече українського суспільства як сигнал того, що ми будемо підтримувати нашу країну стільки, скільки буде потрібно.
Ми розуміємо реалії, ми розуміємо, наскільки зараз важко, ми розуміємо все. Тому треба підтримувати, треба донатити, треба допомагати. Це іншого виходу у нас просто немає.
Це, мені здається, прекрасний приклад такої самоорганізації і співпраці важливих моментів громадянського суспільства, волонтерів, бізнесу і війська. В ці часи, здавалось би, найважчі, скоро піде п'ятий рік війни, і ворог робить все, щоб вбити цю надію. Українці народжують знову такі круті проекти, які показують, що ми не здамося, ми будемо підтримувати своє військо, скільки треба.
Військові кажуть, що в перспективі підписка на військо може стати інструментом доступу до закритих спільнот конкретних підрозділів, по аналогії з підпискою на деякі популярні сервіси. Тобто підписники зможуть отримувати ексклюзивний доступ до, наприклад, фото, відео чи сувенірної продукції, до яких не підписані на підрозділ користувачі доступу не матимуть.